В певний час людина може вирішити для себе, що вона вже здатна прийняти ті ризики і стартувати власний бізнес-проект. Зараз, як ніколи, багато аналізів не, неуспішних стартапів. Я б радила подивитися і зробити такий е, а, тест також, наскільки ти готовий, наскільки ти прорахував. Завжди життя буде преподносити сюрпризи, але сюрпризи будуть завжди залежати від того, до чого ти більше готовий, і навіть погані звістки з, з ринку можна використовувати. Тому я б думаю, для стартапів дуже важлива річ – це хороша, потужна команда. Тому що нічого не заміняє, ніколи не буде ніякого замінника а, живому бізнесовому інтелекту. А, прорахунок, а, пошук диференційованої ідеї, яка а, має бути захищена і з всіх боків для того, щоб спробувати робити ті кроки, які наблизять вас. Вони не приведуть однозначно, але вони дадуть вам можливість крок за кроком наближатися до мети. А, без сумніву, будуть провальні кроки. Аналіз того, що не відбулося, причин, спроба робити висновки, вчитися на своїх помилках. Але, знаєте, ми знову повертаємося до одного. Фактор думання є ключовим в житті і в бізнесі. Головне не втратити це вміння думати, головне вашу команду, людей, з якими ви досягаєте мети, заразити цим жагою до думання, до пошуку власного стилю. І я думаю, що всі речі будуть вдаватися повільно, крок за кроком, але вони будуть вести вас до вашої мрії.